Snuggledell. The folk of Snuggledell worship the common rabbit. Floppy-eared bunnies are encouraged to hop around the fields surrounding the hamlet, bringing happiness, love, and more bunnies to the entire area.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Dungeon Keeper – Хранитель підземелля. Наразі проходимо шосту місію. Настав час ультимативного покарання для володаря, який наважився кинути тобі виклик за цей куточок вашої підземної імперії. Ціною невдачі буде забуття. Що ж, цікавий переклад, але нічого страшного. Так, ну що ж, давайте глянемо, що у нас тут. Так, ми зверху. Суперник внизу. Посередині нові для нас істоти. Так, ну що ж, давайте будемо розпочинати. Так. Ракурс камери і погнали. Так. Ось так, відразу не чекаємо довго, робимо кубик. Є трошечки золота. І сюди копаємося. Так. Далі. Відразу, недовго думаючи, давайте так.
An entrance has been claimed.
Ось так.
You need to build a lair for your creatures.
І невеличке приміщення. І курятничок. Невеличке приміщення. Так. Далі. Закладаємо тут приміщення. І ось тепер можна вже буде рубати велику площу. Хоча, з другої сторони, що ми сюди зробимо? Напевно, отак відразу. Я оце приберу поки що, щоб вони не тратили час. Так. Тут
You need to build a lair for your creatures.
трошки. Хорошо. Далі. Можна, в принципі, з цієї сторони, неважливо. Закладаємо сюди тоді лігво. Так. Швиденько, швиденько. Далі я трошечки продовжу сюди лігво, щоб униз можна було ставити тренувальну кімнату. Так. Давайте, я думаю, парочку імпів. Два штучки більше не треба, да й більше й не буде.
Your gold reserves are running low.
Що? Ось так почали вони вже тут виробляти. Так, у нас з'явилася муха.
Там не працюй. Ти що, більш нема чим зайнятися? А ну сюди. Так. Тут працюють, тут працюють. Славно. Далі трішки годівничку зробили. Теж відразу давайте отак її зробимо, напевно. Хоча ні-ні-ні. Нехай вона буде така. Так, ось тут невеличку тренувальну залу. Я думаю, такої нам має вистачити. Так, закладаємо сюди. А тут у нас буде маг. Тут цеплятка, в принципі, нічого їм не мішає цим магам. Хай собі буде. Да, давайте отаку невеличку коробочку зробимо для них. Вже з їжею сюди будемо розбиратись. Все. Так. Давайте сюди, будь ласка, імпи. Організовуйте мені тут приміщення. Куди ви погнали? Ой. Алло. От чого ти туди пішов? Сюди давай. О. Так, де битва? А чого вони б'ються? О, жук убив муху. Чому? Довимахувалась?
You need a bigger treasure room.
Ладно, вбив та й вбив. Так, їй не було куди літати.
Your creatures are fighting amongst themselves.
Раз. Та почекайте, що там таке? Чому ті мухи б'ються з павуками? Дивина та й годі. Так, ну ладно, зараз ми їх тут дамо чим зайнятися. Ідіть сюди. Тратьте сюди свої сили. Жучки. Трішки нам убрали популяцію, ну нічого страшного. Так, скарбничка заповнена. Все, можна далі продовжувати ставити сюди золото. Трошки додамо скарбнички. Так, не хочеться тратити ресурс, але що зробиш? Добре, тут теж займаються. Хай ту сторону спочатку. І трошки чарівників. Хорошо. Так. Тренуйтеся, жуки. Хто тренується? Ага, у нас з'явилось виродок. Знаю, а оцих може забрати тоді. Обійдуся без цих жуків. Угу. Хай будуть павучки. Так, а чо павучок? Сюди. Так, ти сюди. Давай роби собі тут житло. Ага. Ти тренуйся, куди ти йдеш? Поїсти трошки, да? Хорошо. Щас добавимо отак.
Не знаю, вистачить тут їм, напевно. Так, що далі? Так, демон. Демон — це круто. Демон — це круто. Іди зроби собі житло. Давай. Все, молодець. І сюди, будь ласка. Зараз трошечки продовжу. Так, я думаю, вистачить. З золотом. Тут курчата. Що парочку магів, напевно, ще. Так. Сюди далі не буду вести. Так, ну і тренувальні зали. Я не думаю, що їх багато треба. Собі вистачить. Більше не буду робити. Так. Каже, що у нас тут? Нормально. Вистачає місця. Вже можна і це забрати. Так. Ще один з'явився. Так, ти зробив собі місце? Да, шуруй-но.
A new spell has been researched.
Молодець. Ти не сиди, сюди давай. Так, маги також. Угу. І трошечки добавимо. Супер, уже більше не потрібно точно. Як бачите, ще куча у нас місця тут. Так, тут цеплятка, тут маги. Щось уже начаклували, молодці. Так, ти там давай на трошки сюди. Ти куди йдеш? Знаю. Він... Ага, це йому треба житло зробити. Що отримав там. Так, для себе корисну інформацію. Хорошо. Так, тепер давайте будемо от сюди якось потрошки пробиратися. Там вони пищать. Я думаю, що можна через тренувальні зали проходити. Візьмемо сюди праворуч. Треба сюди прокласти доріжку. Так. Чарівники. Так, скільки в нас тут? 4, 2. Да, маловато, маловато. Паучки тут є. Не знаю, я треба мені паучки? Паучки. Давайте, напевно, і їх збагримось. Так, де вони тут?
You have traveled into a new area.
Все. Ці нехай працюють. Що у нас там? Нову територію, де виявили? Водичка, да? Це наш імп тут бігає. А ось хтось літає.
A new room has been researched.
Так, стоп, стоп, стоп. Міст. Хорошо. Раз міст, це вже добре. Значить, поклали сюди. Так, от тут уже так. Стоп, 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 стоп. Всі йдуть сюди. Так, давайте, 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 давайте. Дуже швидко. Отак, не даємо втікти їм.
Все, всіх розбили, молодці. Так. Тепер мені треба одненького імпа. Чекай тут. Ага, я поняв, думаю, що ж це не можна зайти. Тут у нас доріжку треба прокласти. Ні-ні-ні, на один шлях. Так, імп. Сюди, будь ласка. Оп. Засвітив. Молодець. Так, хорошо, далі. Далі, далі, далі. Так, це у нас скільки імпів? 6. Добре, давайте. Так, тут ви продлили територію чи ні? Чи не продлили? Ні, по-моєму. А, ні, продлили. Один рядочок можна. Тут також хватає у нас.
You have tunneled into a new area.
Що там?
New creatures have joined your dungeon.
Так, нарешті ти побудував досить вражаюче підземелля, щоб привернути до себе порочну володарку.
Your creatures are under attack.
Ти мусиш регулярно карати цих злих дівок.
Your creatures are attacking the enemy. A new spell has been researched.
Вони особливо добре реагують на жорсткий ляпас. Зрозуміло. Прискорення. Це що? Нова територія. Володарки. Хорошо.
You have taken control of a new room.
Так, знову. Так, стоп, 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 стоп.
Your creatures are under attack.
Давайте на...
A new room has been researched.
Стріляйте. Де вона? Ось імпів наших трогає паразитка. Я про, звісно, цю муху. Так сігає бігом. Як би нам її тут перекрити? Ось так вона тут собі літає. Так що в нас тут знову? Ти захопив катувальню. Помісти полонених героїв і створінь в цю кімнату жахів, щоб навернути їх на свій надзвичайно злий шлях. Крім того, розмісти своїх власних створінь у кімнаті щоразу, коли виникне необхідність застосування дисциплінарних заходів. Нормально. Так, пуст. Катувальня. Хорошо. Ось тут вона у нас купа золота. Правда, як тут боротися з цим золотом, поки не знаю. Так. Давайте на кого? Муха тут, звісно, літає. Не знаю з цими, що робити жуками. Вони мені якби й не потрібні. Я їх приберу. Так. Маги, ви чого?
A new spell has been researched.
Що то за вибухи такі?
A new room has been researched.
Де це вибухи? Так, майстерня зрозуміло. Поклик до бою теж зрозуміло. Ловіть, ловіть того жучка, де він? Ось тут. Так. Всі тренуються, все супер. Сімочка є. Так, давай сюди. Вас двох також сюди. Жук. Шурують сюди. Поки що ти мені не потрібен, так? Угу. Ну що так, що у нас? Напевно, треба капельку збільшити курятничок, да? Маги тут працюють.
A new room has been researched.
Що у нас тут? В'язниця. Нова кімната. Тепер нам треба десь встановити цю майстерню. Можливо, тут ще знадобиться. Ну, давайте що? То давайте тоді отут. В принципі, місця в нас тут вистачає з головою. Угу.
A new spell has been researched.
Так, що це? Катівня зрозуміло. Майстерня готова.
Your gold reserves are running low.
Так, у нас грошенят не вистачає. Чому? То тому що нас тут постійно нищать. Так, а як би так зробити, щоб отут якийсь постик поставити?
You cannot afford to train creatures.
М? Цих би імпів трішки підлікувати, було б взагалі круто. У мене немає грошенят.
A new spell has been researched.
Так, а що у мене?
There is nothing left to research.
Було би добре з ними тут. Так, а чому ніхто не... А, грошенят нема. Все, вибачаюсь. Що, тоді варіантів немає. Давайте рухатися сюди.
Your gold reserves are running low.
Будемо тут ламати стіни. Так, вони репетують, звісно, як скажені. Шкода, звісно, що будуть імпи наші страждати. Нам треба якось тут їх тримати. Так, дослідники, що там? Грози, да? Ага, я поняв, що це таке. Ось. Це у нас ця, м'яко кажучи, блискавка. Що тут? Удар блискавки. Все правильно я переклав. Так, грошенят, на жаль, нема. Треба йти в атаку. Треба йти в атаку.
Your gold reserves are running low.
Ну, для того, щоб йти в атаку, нам потрібно мостики поробити.
Ось, бачите, ніхто не тренується. Чому? Та тому що золота то немає. Ага. Що ж ми... Вон же ж не беремо золото, та? Я забув зовсім за це золото. Так, це не потрібно, не потрібно. Нам тут кімнатки не потрібні. Так, де імпи? Сюди буде швидше. Так, а я буду там місток робити відразу, бо будемо потрошки просуватися вперед. Так, ну це розвідку проводить суперник. Ага. Так. Сюди мені потрібен імп. Однесенький. Він відкрив мені територію, молодець, дякую, шуруй звідси. Так, так. Так.
Your gold reserves are running low.
З таким чином потихеньку просуваюся і будемо тут атакувати, тому що тут є... Так, тут є юніти. Так. Самі себе катують. Так, хтось трошки ще пробує.
You cannot afford to train creatures.
Скільки ж вони грошенят потребують, капець. Так, давайте, давайте, давайте. Всі імпи сюди, крім одненького. Так, давайте, напевно, знаєте, що зробимо? Оце відмінимо. Щоб вони сюди не бігали. Поки що. Так. І одного імпа кинем сюди. Оп. Відкрив нам територію. Супер. Значить, так, місток ще одненький зробити. Отак. І тепер будемо сюди йти. Тут, до речі, якась книжка. Тут щось є так. Імп прийшов до нас. Тепер нам треба по-любому тут. О, у нас є кім. А ну сюди. Ого. Нічого собі тут, що тут робиться? Погнали, тут і блискавки, і що тільки немає. Все, пішли в атаку, всі сюди. Раз тут. Ой-ой-ой-ой-ой, що тут робиться? Ви тільки гляньте. Оце то да. Давайте, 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 душіть їх, душіть. Так, ви куди всі? Алло. Сюди, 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 сюди. Тут ще не все. Давайте, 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 давайте. Ще, ще, ще є з ким сперечатись. Так, стоп, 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 стоп. А ну сюди. Так, давайте, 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 давайте. Куди, куди ти йдеш?
Так, одного імпіка сюди треба, щоб він тут почав захоплювати територію. Я розумію, ну давайте, ви повинні мені тут допомогти. Тут ще багато роботи. Так, куди ти йдеш? Він тебе доб'є. Дивіться, який маг хитрючий. Тільки гляньте, що тут робиться. Давайте, давайте, давайте. Всі, всі, всі сюди. Ой-ой-ой, мене вбили, походу, да, одного? Так. Давайте, давайте, давайте. Душіть їх. Ми вже багатенько понищили. О, а це що тут робить? Нашого в полон взяли. Отже ж негідники. Так.
Your minions are winning a battle. Your creatures are attacking the enemy.
Чекайте, почекайте, почекайте. Тут наших... Щас не можу поняти, де вони тут.
Your creatures are under attack.
Куди їх тут всіх діли. Так.
Your minions are winning a battle.
Давай сюди. Так, ще раз сюди.
Your minions are winning a battle.
Хтось ходить із наших. Давай, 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 давай. Так, а територія це наша чи ні?
Your minions are winning a battle.
Ні.
Your creatures are attacking the enemy. You have claimed an enemy room. Your minions are winning a battle. Your creatures are under attack.
Так, захопили. Продаємо тут все, щоб навіть ці маги сюди не лізли. А, ти тут працюєш, працюй. Захоплюй територію.
Your minions are winning a battle.
Так, а де мої міньйони? Хто? Хто там атакує? Це пожирачі. Так. Давайте парочку.
You have claimed an enemy room.
Ой, не туди, ладно. Так, бібліотеку. Стоп, стоп, стоп. Я бачу, що ми тут... До серця прийшов відразу. Ти, звісно, молодець. Так, я зараз цю територію продам, тоді не буде ніхто сюди з'являтися.
Your minions are winning a battle.
Ось так. Так, стоп, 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 стоп.
You have claimed an enemy room.
Одненько. А я сюди можу ще когось кинути? От вас, припустим. Не можу. Не захопили ще цю територію, на жаль. Тут, напевно...
Your minions are winning a battle.
Куди вони йдуть? А, вони б'ють серце, слухайте, нічого собі, які молодці.
You have claimed an enemy room.
Що там? Лігвище захопили. Майстерня. Захоплено курятничок, да? Де курятничок? Ось тут. Так, і хавчик у вас заберу. Це не моя? Ні. Так, молодці, молодці. Так, хто там?
You have claimed an enemy room.
Жук виліз. Все, нема жука. Так. Нам би парочку імпів сюди. Їх сюди загнати. Давай, ладно, давай тут. Зараз глянемо, куди вони побіжать. Ні, вони чомусь назад побігли. А, тоді давай сюди. Отак, ідіть сюди.
You have defeated an enemy keeper. You have conquered this realm.
Супер. Супер. Як приємно бачити, як підземелля ворожого хранителя руйнується і його сила розсіюється. Не буде ніяких суперечок щодо цьогорічної номінації на зал ганьби. Так, успіх зрозуміло, но давайте ще потиняємось тут. Все-таки подозахоплюємо все це. Так, руйнуйте. Можливо, щось цікавеньке ще знайдемо. Хто його знає, ось тут якісь місця є. Зараз трошки потиняємося. Головне, що нас уже тут ніхто не б'є. Так, ви що тут щось захопили? Так. Ну тут нічого немає. А це зала наша, да? Чекайте, то я її продав, вона тут не потрібна. Що вони, хоча вони тут качаються. Тоже нормально. Так, а ну давай їх сюди.
You need a bigger training room.
Занадто велике, да? Так, а що тут? Продаємо все. Даємо все. Все в грошах справа, так. Що в нас залишилося ось тут? Де ти ходиш, імп? Тут водичка. Чекайте, ну. Куди ти пішов? Так. Це ж не наша територія, де захоплюй. Болван.
An entrance has been claimed.
Захоплено портал. Хорошо. Так, зараз заберуть тюрму.
Це ось. А, це він тут пригає, я затих, бо
You have claimed an enemy room.
в'язницю захопили, портальчик захопили. Так, в'язницю можна і продати. Що там захоплюєш? А. Там є ще коридорчик, може щось цікаве є. Що нас роблять? В принципі, нормально. Так, 7 магів, звісно, трошки нам тут добряче підзасипали. Давайте я їх сюди приведу. Хай вони тут роблять. Так, вас теж сюди. Грошенят завистачає. Чому ви не тренуєтеся?
Training room. You have claimed an enemy room.
А ну тренуватися. Куди ви йдете? Читати чи що? Так, ладно, ці байдикують. Так, що ти там кімнату? Яку знайшов? А, тут все порожньо. Да, тут уже виходу немає. Ну що ж, нічого іншого ми новенького не знайшли, все позахоплювали. Так. Ще мухи перебилися з жуками, тому і немає їх тут. Що ж, я думаю, що можна завершувати, в принципі, місію пройдено. Ось така наша база. Давайте будемо завершувати. Якраз тут платня підійшла, скарбничка.
Steep scythe. Everyone has been put to the sword, and we've made an enormous magic carpet out of the thousands of bunnies that swarmed here. Your minions will feast on their tiny remains for weeks. Truly a majestic victory.
Ось так пройшли ми цю місію. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.